Привіт! Київський бренд GUD порадував нас цікавою новинкою у вигляді рюкзака. Він має назву STRAND. Як і інша продукція, він перейняв в себе найголовніше – це практичність, функціональність та знайомі риси у зовнішньому вигляді. Цей 22-літровий рюкзак може в себе вмістити MacBook до 16 дюймів, має комбінацію із зносостійких матеріалів та гарну організацію. Це STRAND. Давайте знайомитись з ним ближче. Рюкзак STRAND поповнив лінійку середньорозмірних моделей від бренду GUD. Вибір стає більший, так само, як і більше стає думок. А чому саме цей рюкзак мені треба обрати, а не Yard, наприклад? От я тут, щоб відповісти на це питання та допомогти вам з вибором. STRAND не має прозорих кишень, ролу чи велкро для патчів. Його фішка в іншому. Його фішка в дизайні, в поєднанні матеріалів та вставках. Він нагадує рюкзак з підсумками завдяки розподілу між передніми кишенями. Що по параметрам? 45 на 30 на 14 см, а об'єм 22 літри. Тепер перейдемо до деталей. Основний матеріал рюкзака – це водонепроникна витривала тканина кордура 1000 ден із поліуретановим покриттям для захисту від негоди. Передня верхня кишеня із ламінованої тканини X-Pac. Вона дуже міцна та повністю захищена від водопроникнення. І третій матеріал – це міцний витривалий вініл, з якого зроблено дно цієї моделі. Він не пропускає вологу та дуже легко чиститься. Матеріали, як завжди, на вищому рівні. Речі всередині будуть захищені від негоди. Але ще раз вам нагадаю, що 100% захисту від дощу, який лє як з відра, не можуть дати навіть професійні туристичні рюкзаки. Там для цього використовують додаткові чохли, які і відбивають всі ті краплі, там якийсь, не знаю, хуртовину сильну від рюкзака. Тож цього рюкзака вистачить на наші дощі, на невеличкі та середні. А якщо, пробачте, ви підете з ним, станете десь під водоспад, то, звісно, речі всередині будуть вологі. І тут справа не в тканині, а в тому, що тут є ж і шви, і блискавки, які не так добре захищені від вологи. Ще раз повторюсь, для наших реалій його вистачить просто з головою. Ну, якщо ви не підете завтра кудись під водоспад чи пірнати з ним в басейн. Ну, не треба. Передня частина. Є прорезинений логотип бренду та дві об'ємні кишені з зворотніми блискавками, на яких є по дві застібки з рефлективними пулерами, за які дуже зручно взаємодіяти з кишенями, відкривати та закривати їх навіть у рукавицях. Ці блискавки дуже гарної якості. Все відчиняється та зачиняється дуже легко та швидко. Верхня кишеня, її параметри 30 на 20 см. Всередині Фірмова жовта підкладка – це дрібниця, але при поганому освітленні краще видно речі всередині. По організації у нас є основне відділення і ще 4 додаткових відділи, два з яких сітчаті і ще два звичайні. Нижня кишеня має ті ж самі параметри – 30 на 20 см. Організація всередині ідентична. Маємо 4 відділи, але по висоті вони трошки вищі, ніж аналогічні у верхній кишені. І так само за об'ємом нижня кишеня, вона трошки більша, ніж верхня. Ну, я думаю, це і так добре видно. Є ось такі вушка, їх тут 4 штуки, за кожне можна щось причепити. Наприклад, фірмову стрічку від GUD. Ось вона, щоб трошки урізноманітнити дизайн і додати жовтенького. Або можна причепити маленький ліхтарик. У нижній частині бачимо комбінацію велкро та поверх якої йде стропа. На це велкро можна щось причепити, але це щось не буде видно, бо поверх йде ось така стропа, яка ділиться на три секції. За неї, по суті, можна щось причепити, наприклад, якийсь карабінчик. Або нічого не причіпляти. Виглядає це цікаво і незвично. Типу, ми маємо велкро, але ми його і не маємо. Рюкзак має бічні кишені з обох боків. Вони виглядають наступним чином, їх параметри 20 на 14 см, і в них можна розмістити все по стандарту. Це парасольку або пляшку з водою. Сюди можна розмістити півторашку з легкістю. Задня частина. Класична вже для бренду GUD, трикомпонентна ручка. Це, певно, кращі ручки, які я зустрічав. Тримати комфортно. І якщо рюкзак важкий, вона не перетискає руку. Лямки анатомічні з підтримуючими стропами з регулюванням. Є тримачі для хвостиків від стрічки. Лямки ущільнені піною Ева для зручності та м'якості, а також присутня сітка для вентиляції. Є логотип бренду та з'ємний нагрудний ремінь для більш стабільного носіння рюкзака. Його можна відрегулювати по вертикалі та горизонталі. Зачиняється ремінь на магнітний якісний фастекс, з яким можна з легкістю взаємодіяти всього лише однією рукою. Це дійсно якась магія. Коли перший раз використовував такий фастекс, для мене це було щось вау. Ось так все просто і круто працює. А якщо вам цей ремінь не потрібен, його можна з легкістю зняти. Лямки, звісно, можна регулювати. Для цього є стропа та регулятори. Ну, це логічно. Якщо ви вже звернули увагу, то в цій моделі використовуються лише стропи з плетінням, аналогічним до пасків безпеки в автомобілях. Вони дуже міцні та витривалі. На спинці маємо три м'які зони з піною та вентиляцією для більшого комфорту. Ще одна з особливостей моделі – це регульований ремінь на спинці. Він для того, щоб ви могли зручно поставити рюкзак на туристичну валізу за ручку. А якщо вам це наразі не потрібно, ви можете цей ремінь з легкістю відстібнути. Основний відділ. Тут блискавка йде не рівно, як ми це звикли бачити, а під кутом. Ну, виглядає це прикольно. Давайте відкриємо його.
Ну, як знову ж бачите, відкривається все дуже легко, блискавки якісні. Що всередині? Фірмова жовта підкладка, про яку я вже мільйон разів казав. Спереду сітчата кишеня. Через цю сітку дуже добре видно, що знаходиться всередині. А ця кишеня на блискавці. Досить величенька вона. З обох боків є додаткові сітчаті кишені швидкого доступу. І з іншої сторони в нас такі відділи під папери, під ноутбук та таке інше. Сюди можна розмістити папір формату А4 чи може якийсь планшет, зошит, щось таке. А в це відділення влізає MacBook до 16 дюймів. І тут все захищено. З однієї сторони в нас йде піна, а з іншої сторони йде прошитий м'якенький поролон. Він дуже м'який та приємний. І все це фіксується ось таким ременем з великою кількістю велкро. І це все дуже якісно, як бачите. І тримається добре. І ще є фірмова бірочка. Виглядає вона наступним чином. І перейдемо до найцікавішого, що ж влізе в рюкзак Strand від GUD. Поїхали. Я наповнив цей рюкзак речами, але я чомусь певен, що так багато всього ви не будете складати у свій рюкзак, тому що тут дуже багато кишень, і мені прийшлось деякий час пошукати, що скласти у кожну з цих кишень. Давайте дивитись. Бічні кишені, почнемо з них. З однієї сторони термочашка така, з іншої сторони шопер від GUD. Класна, компактна річ. Передня кишеня. Тут в нас свіч у великому кейсі. І тепер маленькі ці відділи. В одному дріт, в ще одному два дроти, в ще одному USB хаб, в ще одному SSD-шки. Верхня кишеня, карт-холдер поклав, цукерки, мультитул, пігулки якісь, навушники. На одне вушко я повісив ліхтарика. Давайте його приберемо. А тут в нас фірмова стрічка від бренду. Основне відділення, кофтина, дуже така об'ємна. Ось таким чином все це всередині зараз виглядає. Оцій сітчатій кишені книга влізла.
Далі бачимо великий кейс під навушники і вітрівка. Бічні кишені. З однієї сторони тут дві ручки, з іншої сторони я поклав павербанк та ось такий холдер під картки пам'яті. Далі блокнот досить величенький і iPad розміру 9,7 дюймів. Відділ під ноутбук. Тут я розмістив MacBook розміром 14 дюймів, але сюди влізе і 16-дюймовий. Ось це все влізло у цей досить невеличкий рюкзак. Переходимо до висновків. Висновки. Рюкзак Strand від GUD доволі місткий, як ви це могли побачити, але при цьому в житті він не виглядає таким. Він виглядає більш компактним та стриманим. Його дизайн не кричить про те, що дивіться, який я крутий. Тут є елементи, які, коли ти побачиш окремо, ти такий: о, оце круто зроблено. Але якщо ти його бачиш десь далечко, то ти не розумієш те, що тут є то, тут є то, це все треба придивлятися. І це мені в ньому і подобається, його саме стриманість. Мені подобається, що бренд почав експериментувати з матеріалами, комбінуючи їх. Почалось це, певно, з RO 2.0 у деяких варіаціях з X-Pack у верхній частині, та ж сумка Messenger Nook 2.0, там також використовується X-Pack. І ось він тепер дійшов до рюкзаків. Виглядає це дуже-дуже прикольно. Ну а на цьому все. Сподіваюся, я зміг відповісти на всі ваші питання по цій моделі. А якщо вони у вас ще є, то залишайте їх в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та що? Та донатьте. Це дуже важливо. Все, до скорих зустрічей. Па-па!